Багато вина і багато гримас, і гриму, погодьтесь, занадто, і штучний фальшивий приречений час натхненно змальовує автор. Наклеєні вії, пельмені вуста, перуки, прикраси, інтриги. А де ж воно вірність, любов, доброта? Чому не читаються книги? Що їм галереї, картини Моне, мелодії Глінки і Доги? Важлива лише глибина портмоне, і мопсиків одяг, і бульдогів. Злітати на острів якийсь дивину, гидку завести чупакабру, у клубі нічному круте щось утнуть, прославитись швидко вже завтра. А десь же народ, що товчеться в метро, рахує гіркі копійчини, встигає читати Платона й Дідро і молиться за Україну.